Привіт! Розпочинаємо наше заняття. Ноги ставимо на ширині плечей, зміщуємо увагу в своє тіло. Можна пошата закрити очі і вперед, назад. Трішки нахили зробити вперед, назад, відчуваючи свої ступні, всю увагу переводячи в тіло. Відчуйте, як ступні міцно стоять на килимку, і ваше тіло ніби виростає з ніг і вгору. Розправляється хребет, маківка тягнеться вгору. Штовхаємо підборіддя ближче до яремної впадини, витягуючи задню поверхню шиї і згинаємо, розгинаємо шию. П'ять, чотири, три, два, один. Вліво, вправо. П'ять, чотири, три, два, один. І потягнулися в один бік, витягнули, інший бік витягнули. Штовхаємо таз в сторону і рукою тягнемось в іншу сторону. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Покрутили тазом, можна ноги ширше поставити. В одну сторону і в іншу сторону. Закінчили. Праву руку згинаємо згори, а ліву руку знизу. І так дістаємо одна до одної і змінюємо. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Складаємо в руки намасте і стискаємо долоні. П'ять, чотири. Міцно, міцно тиснемо одну на одну. Три, два, один. І тепер позаду, якщо виходить, можна скласти ось так. Якщо ні, можна просто ось так і теж стискаємо. П'ять, Чотири. Долонь тисне на долонь і потім трішки відпускаємо. І знову такі рухи динамічні. Три, два, один. Закінчили. Руки в сторони, одна рука вниз, інша вгору. І по черзі змінюємо. Рух іде від плечового суглоба. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Переходимо в положення на четвереньки. Одразу переходимо до активних занять. Руки під плечима, коліна під тазом. Завертаємо носочки і виходимо в собаку мордою вниз, тягнемо таз вгору. Живіт тягнемо до стегон, для цього згинаємо коліна. Руками ми виштовхуємося від підлоги, але намагаємося вуха відтягувати від плечей. Ніби ми видовжуємо свою спину і маківкою тягнемося в землю, а руками навпаки відштовхуємося. І в нас відбувається така протидія. Зафіксувались в цьому положенні п'ять, чотири, три, два, один. Тепер правою рукою потягнулись до лівої ноги. Якщо виходить, глибше скрутились і погляд у стелю. І поставили руку назад. Важливо ставити руку саме на те місце, де вона стояла, можна порівнювати з іншою рукою для того, щоб зберігати правильне відналаштування. Тепер лівою рукою тягнемося до правої ноги і визираємо з-під правої пахви. І повернулися. І знову дістали ноги, зафіксувались і повернулись. І знову дістали ноги і повернулись. І ще раз. Повернулись. І ще раз. Повернулись. Лишаємося собаці мордою вниз і робимо такі відтискання, зберігаючи рівну спину. Ми лобом тягнемось до підлоги, згинаючи руки в ліктях і піднімаємось. Поїхали. П'ять, чотири, три, ще трішки, два, І один. Супер. Поставили коліна. Можна зігнути кисті в іншу сторону і дати їм трішки витягнутись, відпочити. І відпочиваємо самі. Можна струсити руки, бо буде ще декілька вправ в такій позиції. Повертаємось. Кисті ставимо під плечі, коліна під тазом і штовхаємо таз вгору, собака мордою вниз. І другий підхід такий самий. Ми згинаємо ліктя, розводимо в сторони, а лобом тягнемось до килимка. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лишаємося в цій самій позиції. Можна руки трішки-трішки далі, буквально на сантиметр посунути. І ми опускаємо лікті і піднімаємо. Зберігаючи при цьому рівну спину, а таз тягнеться вгору. Опускаємо і піднімаємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Поставили лікті. Голова майже дістає до килимка, але ми в цьому положенні, призігнувши ноги, переходимо більше на руки, робимо такі перекати. Ми встаємо на носочки і штовхаємо себе більше вперед, для того, щоб плече стало перпендикулярно до підлоги. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Поставили коліна, відпочили, струсили руки. Ось таке в нас не зовсім інтенсивне заняття, бо все-таки це руки, але ми їх активно включаємо. Можливо, завтра буде кріпатура. Я на це сподіваюсь. <laughs> Іначе ми десь не допрацювали. Ну що, переходимо в планку на прямих руках. Руки під плечима.
Вийшли, п'ятки штовхнули трішки більше вперед. І тепер ми по черзі ногою, коліном дотягуємося до ліктя. І назад. В ідеалі коліно положити на лікоть. І назад. Поїхали. Якщо не виходить положити, можна просто дотягнутись, коли, куди дістаєте. Ще працюємо. П'ять, чотири, прес включений. Три, два, один. Відпочили. І ще один такий підхід. Приготувалися. Виходимо в планку. Вже вийшли, штовхнули п'ятки вперед більше. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Знову ж таки, можна витягнути в іншу сторону кисті, зробити компенсацію. Вони не зовсім звикли до такого навантаження. Піднімаємо руки вгору і пальці просто згинаємо, розгинаємо в кулаки. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Струсили. А, тепер наші кісті сильні. Виходимо в позицію на четвереньки. Праву руку ставимо ближче до центру.
Можна сказати, десь на рівні підборіддя. Ліву кладемо е, на неї і розкриваємось вгору, погляд вгору, рука вгору. Таз сильно не перекручуємо, намагаємося його стабілізувати, просто розкрити грудний відділ. І піднирюємо вниз. Ми призгинаємо в лікті праву руку і ліве плече кладемо на підлогу. І знову розкрились вгору, подивились і вниз лягаємо плечем на підлогу. Дуже приємна вправа для спини. І знову розкрились на підлогу. Розкрились на підлогу. Ще три, два, один. Останній раз. І змінюємо руки. Тепер ліва рука по, рука по центру, правою розкрились вгору і піднирнули під плече. І знову розкрились вгору і піднирнули під плече. І знову розкрились, піднирнули. Розкрились, піднирнули. Три, два. І останній раз. Один. Відпочили. Зараз переходимо до відтискань. Перший режим відтискань буде, коли ми у відтисканні взагалі, як і в багатьох інших вправах, є різні фази – важка і легка. У відтисканні легка фаза, коли ми опускаємось, важка фаза, коли нам треба підняти. Так от для того, щоб зробити одне відтискання ще більш інтенсивним, ще більш а, корисним, бо коефіцієнт корисної дії від одного відтискання збільшити, ми а, поважчуємо легку фазу. Тобто, коли ми опускаємось, ми робимо три зупинки і три довдихи. І на четвертій робимо таку пружинку і піднімаємось.
А, жінкам, ну, в принципі, а, більшості, хто не веде дуже активний спосіб життя а, і не займається багато спорту, спортом краще відтискатися з колін для того, щоб, ну, якщо ви відтискаєтесь красиво і рівно, це добре. А якщо якось ось так, то краще не треба. Поставили коліна. А, важливо, коли ми відтискаємося з колін, ми не отаке робимо, там теж трішки руки включаються. Але ми робимо ось таке. Ми опускаємо таз. Руки ставимо за килимок, так одразу, в широку позицію. І опускаємося з трьома зупинками. Трішки опустились, вдих, потім ще нижче, до вдих, ще нижче, до вдих. І видих. Поїхали, до вдих, до вдих, до вдих, видих, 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 до вдих, до вдих, до вдих, видих. Відпочили трішки. П'ять, чотири, три, два, один. Наступний режим. Дуже повільно опускаємося і дуже повільно піднімаємося. Отже, ми призігнули лікті. Поїхали на рахунок десять, опускаємося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочили. Наступний режим три плюс три. Ми робимо динамічні звичайні відтискання. три. Опускаємося вдих, піднімаємося видих. На четвертому ми робимо три зупинки, але довші, не так, як ми робили в першій вправі, але зупиняючись на рахунок, на мій рахунок. Поїхали.
Вийшли в правильну позицію, руки ширше. Таз опускаємо також. Поїхали. Три динамічних. Один, два, три. Призігнули лікті. Один, два, три. Ще призігнули нижче. Один, два, три. Ще нижче. Один, два, три. Видих. Поїхали. Три динамічних. Один, два, три. Призігнули лікті. Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Ще нижче. Один, два, три. Видих. Супер. Відпочили трішки. Четвертий режим – це просто класичні відтискання. В ідеалі тут робити свій максимум. Якщо ваш максимум більше, ніж то, ніж той, що я даю, то просто замість відпочинку зробіть до відчуття, що ви вже не можете зробити хоча б ще один. Це буде супер. <laughs> Приготувались? Виходимо знову в правильну позицію. Таз підкручений. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Опускаємося низько грудьми. три, два, один. Продовжуємо. Якщо вам потрібно, роблю навіть невеличку паузу. Для того, щоб це справді був ваш динамічний максимум, зробіть його ідеально. Отже, останній – це статичний максимум. Ми виходимо в статику в трьох положеннях. Вийшли правильно, підкрутили таз, руки широко, призігнули лікті. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились нижче. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще дуже низько. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Супер круто! Я сподіваюсь, ви відчули ефект наших відтискань.
Тепер ми лягаємо на живіт. І ми зробимо вправу, яка включає і наші руки, і розслабляє спину. Для цього ми долоні ставимо під плечима. Якщо відчуєте таку сильну компресію попереку, поставте долоні трішки ближче. Точніше, навпаки, далі, далі вперед посуньте. Таз і ноги розслаблені. І ми, допомагаючи собі руками, розкриваємо себе, піднімаємо. Опускаємо до підлоги, кладемо лоб на підлогу або просто торкаємося лобом, або не торкаємося. І знову розкрились. І допомагаємо себе виштовхувати руками. Поїхали. Ми знімаємо навантаження зі спини, розгинаємо її і додатково включаємо свої руки. Десять, дев'ять. По можливості таз і ноги більше розслабляємо. Вісім. Продовжуємо. Сім. Шість. Виштовхуємо себе завдяки рук і спині. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Положили долоню на долоню перед собою. Положили лоб на долоні і відпочиваємо. П'ять, чотири, три, два, один. М'яко поступово піднімаємось. Сідаємо. Ставимо руки позаду, кистями вперед, долонями вперед. Ноги ближче до сідниць і виводимо себе в такий стілець. Поперек штовхаємо вгору і сідниці. І ми трішки розгинаємось в ліктях, точніше згинаємось в ліктях і піднімаємось. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Тепер ми проводимо таз і виштовхуємо таз вгору, тримаючи себе на руках. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили таз. Сідаємо, схрещуючи ноги. Закриваємо очі, потягнулись руками вгору вдих. І руки через сторони вниз видих. І знову вдих. І опустили видих. Ставимо руки на коліна, долонями догори. Відчуваємо своє тіло, розслабляємося. Дозволяємо відпустити напруження з тіла. Відчуваємо своє дихання. Відчуваємо, як розігрілось тіло. Пройдіться увагою, починаючи від ступнів. Вверх, вверх по ногам піднімайтесь, сідниці, живіт, спина, груди, руки, шия, голова. Відчувайте своє тіло. Заняття закінчене. Гарного вам дня!